Коли закінчуся я, або там мої люди, або такі, як я, або такі, як ми, варіанти буде два. Або їм прийдеться йти, нас міняти замість нас, або буде Буча. Ну, буде ще одна Буча, там, де гвалтують. Коли вже там оця фраза «на моїй вулиці будуть танки», коли мой друг або друже, пане, на твоїй вулиці будуть танки, за щеку ти візьмеш в прямому і в переносному смислі цього слова. І не тільки ти візьмеш за щеку. Ти вже нічого не зробиш. Не з тим коктейлем Молотова, не з той берданкою, не з тою трьохлінійкою, і навіть не з тим карабіном моделі АР-15, не моделі, вибачаюсь, цієї бази АР-15, яку ти купив в магазині там «Ібіс», і ти думаєш, що ти знищиш ці танки. Нічого ти вже не зробиш. Своєю сотню патронів, там цивільних, навіть якщо там десь військових надибав, не буде нічого. Бо війну виіграють тільки війська і комплексним підходом. З авіацією, з артилерією, з зенітним прикриттям, з командуванням. А сам по собі ти ото партизан. І то партизанські отряди налічували там до 10 тисяч людей. А ти на своїй вулиці, тебе просто переїдуть танком, залізуть до тебе в хату і зроблять те, що зробили з моєї хати. Просто спалять. Це в кращому випадку. А в гіршому спалять з тобою. Або із сім'єю. От сурові реалії житті, їх третіх не буде.